Так, всім привіт, всім доброго ранку. Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми запускаємо нову рубрику «Будні фермера, як воно є». Будемо працювати, показувати всі процеси, що відбуваються. Дивіться, сьогодні у нас вже раночок, 7 година ранку. Я приїхав на тепличку подивитися, як відчуває себе тут кукурузка наша сорту Ніколь. Уже формує качани і також побризкати розсаду, тому що зараз у нас автоматики немає. Підемо зі мною, я вам зараз покажу все. Так, дивіться. Отак виглядає кукурузка Ніколь. Можна наглядно бачити. Вже такий ворс викинула. Такі качанчики має. 2, 3, 4. Ось, майже скрізь. Ось полуничка наша стоїть. Їй, звісно, тут трішки тяжкувато полунички нашій розсаді, тому що немає автоматики ще. Бачите, в нас ось тут все під туманне зрошення готове, фогери, все, але ми це все повісимо і будемо вирощувати для вас розсаду, коли приберемо кукургузу. А кукургуза у нас тільки наливається. Я думаю, десь недільки 3, 4 і кукуруза повинна зібратися. Але ця розсада полуниці буде використовуватись для себе, тому нічого страшного. Так, а сьогодні в нас ще по плану збір, тому ми зараз будемо переміщатися на збір. О, я дивіться, які вже качанчики є, зараз я вам покажу. Так. Дивіться, який гарнесенький. Уже сантиметрів 20, а ще тільки налив у нас відбувається. Ми сьогодні покормимо все. Так, давайте переміщаємося далі у нас на поле зі збором полуниці. Поїхали.